Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми будемо ходити знову по полях, по таких наших краєвидах та просторах. Будемо вишукувати знахідки. Можливо, щось попадеться по Київська Росія, по скіфам. Сьогодні сильний вітерочок. Всі знахідки вам покажу. Друзі, задуває сильний вітер, не знаю, як буде чути, але буду намагатися, щоб було добре. А я вмикнувся, у нас є сигнал, і я підозрюю, що це цар випав з ямочки. І ось дивіться, він лежить. Зараз глянемо, що це у нас за монетосінка. І це капуста, цариця полів. Зараз переглянемо, який рік. Обережно потремо, щоб не пошкодити нічого. Так. Поганенько видно, але ймовірно 1800 чи 17 чи 11. Ну, монетка є в такому доброму стані. Продовжуємо пошуки. Переїхали в таке от закинуте село. Колись воно було велике, а зараз тут тільки мешкає три людини. В цьому селі зустріли місцеву жительку, яка нас направила на цей гарний городик, і ми тут ходимо. Відповідно, знахідочки всі покажемо. Вітер не щухає, але у нас маємо сигнал. Пінок знайшов його. І ось дивіться, це у нас отака от половинка від якогось складня в посеребрінні. Дивіться, яка гарна штучка. Отака от. Продовжуємо пошуки. Так, камрад зове, знайшов класну знахідку, йдемо до нього дивитися. І це у нас отакий дуже гарний хрестик. Вітер сильно задуває, не дає можливості нормально все розповісти. Але ми привітаємо камрада. Вітаємо його. Продовжуємо пошуки. Хоч комусь на копі повинно вести, і камрад прибіг до мене зі своєю знахідкою. Весь <laughs> либиться і показує. Ось вона.
Хрестовичок. Зараз чистити не будемо, а потім він його помиє гарненько, сфоткає і скине. Подивимося і рік, і точніше, що за монетка. Отака гарна знахідка. Ще раз його вітаємо і хай біжить ще шукає.
Монета 5 копійок виготовлялася в 1723-1730 роках. На аверсі монети в центрі в кільці зображений спрощений герб Російської імперії першої половини XVIII століття. Двоголовий орел з розправленими крилами, на головах маленькі корони, а зверху велика імператорська корона. В лапах орел тримає символи влади, скіпетр та державу. Під лапами орла літери монетного двору НД, набережний двір. По колу на рівних відстанях розміщені 5 крапок, які теж вказують номінал монети. На реверсі на все поле монети подвійною лінією прописаний рівносторонній хрест. Всередині однієї вказаний номінал 5 копійок, а на іншій рік чекана монети. Гурт шнуровидний, відчеканено при імператорі Петро II, матеріал мідь.
Як я й перед цим казав, комусь везе. І ось камрад прибіг до мене знову. І дивіться, що він знайшов. Дитячий маленький рижик. От такий от. Дома перевірю його, бо проби ми не побачили. Наразі поки його вітаємо. Лайки!
Лайк. Однозначно лайк.
Продовжуємо пошуки. Прикрився трошки від вітру і випадає в мене от така от штучка. От вона в посеребрінні. Якась запчастинка або деталь від чогось. Продовжуємо пошуки. Йдемо вже потихеньку до машини. Витрусив з ямочки щось кругле і ребристе. І будемо сподіватися, що це монетка. Зараз протрем. Дивіться, яка вона. І зараз глянемо, що це у нас. Так. Схоже на монетку. Не буду її сильно терти. Зараз дойдемо до машини, помиємо і при огляді покажу. Йдемо потихеньку до машини. Друзі, завершили ми сьогодні коп. Зараз проведемо коротенький огляд. Відповідно, були ми на одному великому полі, знаходилися, там знахідок не було. І потім переїхали на один хорошо розпаханий огород. Відповідно, нам бабуля підсказала, що там можна походити. І зараз покажу вам знахідки. Так, знахідки камрада. Ітого. Отакий от гарний п'ятак, крестовик. 1700, вон видно, 1700, далі поки невідомо який рік.
Ззаді з орлом, отакий от гарний. Копійки. Це 3 копійки, правда, затерті дуже сильно. Гудзик гирка, хрестик маленький, гарний такий, хрестик великий, значок отличник-артилерист радянський. Ну і, що саме цікаве, це два маленьких мідних кілечка, потім відсотків на 90, що золоте кілечко, десь дитяче таке гарненьке. І запанка. Отака от запанка. Отакі цікаві знахідки в камрада. Мої знахідки, відповідно, 2 копійки, отакі от гарненькі. Ще один царьок, але закисший, терти його не будемо, не видно, що там. Отака от гарнесенька якась виколоточка і дві посеребренних штучки. Ймовірно, це зліва медальйончик, а справа з якоїсь прикраси. В мене гірше, ніж камрада, але знахідки є. Кому сподобалось, ставте лайки.